Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну багато людей втратили роботу. Громадяни вимушені переїжджати з рідних міст, деякі підприємства закриваються або скорочують штат. Причини різні. Але що робити, якщо заробляти треба? Спершу можна звернутися до центру зайнятості. Фахівчиня пані Наталя розповідає, Маріупольський центр працює і допомагає містянам, що роз'їхалися територією України. Бо попри війну ринок праці має велику потребу в спеціалістах.
На сьогодні найчастіше роботодавці шукають працівників, які володіють інструментом, кваліфікованих робітників, слюсарів-електриків, слюсарів-ремонтників, електрогазозварників. Є пропозиції роботи у сфері торгівлі, продавці-консультанти, продавці продовольчих та непродовольчих товарів, а також затребувані медичні працівники та швачки.
Але якщо ви втратили кваліфікацію, можна перенавчитися. Державна служба зайнятості з нуля готує нових спеціалістів безкоштовно, наприклад, слюсарів, металургів, будівельників або айтішників. І всі, хто цього потребує, на час навчання забезпечують житлом. Але війна дійсно негативно вплинула на ринок праці. Так, на платформі Work точка ю а торік вакансій стало менше у п'ятнадцять разів – зі ста тисяч до шести. На одне робоче місце претендувало понад сто українців, але ситуація поступово покращується.
Перший рекорд, найбільша кількість вакансій було у жовтні замічено, це понад п'ятдесят тисяч вакансій. Потім ракетні обстріли, відключення електроенергії, вони е, призупинили зростання ринку праці. І от е, відновлення, повторна хвиля, вона почалась, ну, фактично з перших днів січня. Ми помітили активність, яку проявляли е, бізнеси, українці не відпочивали в новорічні дні, вони шукали роботу.
Частіше в Україні шукають продавців-консультантів, менеджерів з продажу, бухгалтерів, водіїв і кухарів. Та люди все більше прагнуть до дистанційки, кажуть аналітики сервісу з пошуку роботи. Але пані Вікторії пощастило. Щоправда, не одразу. Жінка приїхала до Дніпра минулої весни, має технічну освіту, раніше працювала на медкомбінаті імені Ілліча. Проте, втративши попередню роботу, жінка брала до уваги будь-які вакансії.
Звонила на пекарню, но, к сожалению, <laughs> по возрасту не подходила, хотя ну, меня не видели со мной, не проводили собеседование. Я готова была в любые смены работать, в любой график была согласна, потому что очень нужны были деньги. Муж попал э, здесь в апреле месяце с, ну, с микроинсультом, нам нужны были деньги. Но, к сожалению, там не сложилось, сложилось здесь. Все, что не делается, делается, <laughs> происходит, да, к, к лучшему.
Тож тепер Вікторія працює в побутовому центрі «Я Маріуполь» машиністкою прання. З працевлаштуванням переселенцям допомагають у двадцяти одному центрі, перший з яких рік тому відкрили саме у Дніпрі.
Ми складаємо з ними резюме, спілкуємося, знаходимо варіанти, які їм підходять, тобто ким вони зараз себе бачать, ким вони працювали, і намагаємося знайти їм роботу.
Просматриваємо і сайти, а також нам і різні роботодавці приходять, надають свої вакансії. Так працюємо, складаємо. Необхідно, щоб була трудова книжка, паспорт. Ну, якщо нема, то тому в зв'язку з Маріуполем багато у кого нема трудової, то справочки з пенсійного фонду.
Загалом за рік спеціалісти центрів «Я Маріуполь» допомогли знайти роботу майже двом тисячам маріупольців. Катерина Аникієнко, Гай Дудка. Аби не пропустити цікаві теми та бути в курсі новин, стежте за оновленнями на нашому YouTube-каналі.